Боржавська вузькоколійка зменшується. Днями знову взялися за її демонтаж. Фонд державного майна України в області виставив частину вузькоколійки на аукціон. Зробили це без відома громади. Відтак народ обурився. Місцеві мешканці та районні депутати виступили проти демонтажу історичної вузькоколійки. Фонд держмайна все ж наполягає на тому, що її варто розібрати, продати, а вилучені кошти направити на повернення боргів.
Прийшли розумні, то будуть продавати. Знаєте, мені колись зараз той ще чиновник працює в обласній державній адміністрації, що каже, на що там? Вам ви спочатку побудуйте дорогу, щоб туди доїхали до тої вузькоколійки, щоб побачили. Ми побудуємо дорогу, то не є принципи. Ми ту вузькоколійку однозначно не віддамо. То не є мій піар, не є лише моя сугубо думка, це думка всіх 52 депутатів і тих людей, які проживають у напрямку з Іршави до Кушниці, кожний населений пункт.
Від безвиході голова Іршавської районної ради звернувся до всіх небайдужих, хто може бодай якось допомогти або хоча б не заважати берегти історичну цінність. Туризмознавці зі свого боку теж наполягають на тому, що варто робити все можливе, аби зберегти вузьку колійку, адже чимало туристів виявляють бажання побачити її та проїхатись нею. Крім того, з вузькоколійкою пов'язано і багато туристичних атракцій.
Це те, що сюди приваблює зараз туристів, знову ж таки, з Європи, перш за все, адже в Європі цього мало, але вони це саме бережуть. Це те, що приваблює сюди туристів, знову ж таки, з України, з країн колишнього Радянського Союзу. Це те, що ми можемо показувати, те, що ми можемо позиціонувати як нашою родзинкою. Що нас якісно відрізняє? Те, що це є діюче, це не є видуманим, так як, наприклад, в Івано-Франківській області карпатський трамвай.
Наразі знайшлися люди, які готові вкласти кошти в те, щоб відновити шматок вузькоколійки. Однак і тут ставлять палки в колеса.
Людина брала на себе зобов'язання зробити, відновити і запустити туристичний трамвайчик. Шановні колеги, я вам хочу сказати, що, звичайно, якщо ми зараз перейдемо на мову вимог, які ставляться до того, щоб цей трамвайчик існував, і які вимоги ставляться у всіх внутрішніх циркулярах Львівської желізної дороги, повірте, страшно подумати і страшно важко то все буде нам реалізувати, навіть щоб всі вимоги, кожний переходик, кожний місточок відповідав тих вимогах, які вони ставлять.
5 серпня на Закарпатті все ж будуть відзначати День Боржавської вузькоколійки. Активісти побоюються того, що це може стати останнє святкування цієї принади.